Добрий день, це програма «Перед вибором», Післямова, спільний проект Громадського і «Опори».
Можемо сказати, що відбулися парламентські вибори, це головний підсумок от сьогоднішнього дня. Лише в трьох округах залишається ще підрахунок голосів. Я маю на увазі зараз одномандатні округи. Це, зокрема, сорок дев'ятий, п'ятдесят дев'ятий в Донецькій області і сто тридцять сьомий на Одещині. Отже, час трошки підбити підсумки, якою була ця кампанія, якою була е, день і ніч підрахунку голосів.
Ну, загалом кампанія була доволі спокійною, не було знахабнілого адмінресурсу, на відміну від дві тисячі дванадцятого року, не було санкціонованого владою підкупу виборців, тобто влада загалом вела себе доволі коректно, чого не можна сказати про самовисуванців-мажоритарників, які, ну, підкуп з боку яких і порушення виборчої кампанії ми фіксували, і наші колеги з «Опори», і інші спостерігачі фіксували доволі часто.
Давайте поглянемо на цю графіку, яку підготувала «Опора». На ній якраз ми можемо побачити О В К, де було найбільше порушень. Загалом можна сказати, що фактично в половині окружних виборчих комісій з областей України фіксувалося порушення достатньо значні, які призводили в тому числі до перерахунку голосів. Але на особливо треба відзначити три області – це Одеська, Миколаївська, Херсонська та Донеччина, де були округи, п'ять загалом окружних виборчих комісій, де доходило і до погроз виборців, і до спроби тиску, і з іншого на членів виборч-, окружних виборчих комісій, а також саботажу з боку самих членів О В К. Тобто тут були найсерйозніші порушення.
Загалом наші колеги з «Опори» зафіксували понад тисячу порушень в різних округах, і ми склали такий невеличкий хіт-парад, де з такими найяскравішими порушеннями. Найбільше, найбільш проблемною, звичайно, є п'ятдесят дев'ята окружна виборча комісія, де досі близько тридцяти відсотків голосів не пораховано. Там від початку Це Ве Ка замінило три члени виборчої комісії, з чим інші були не згодні. І от у п'ятницю дев'ять членів О В К вирішили зібрати всю документацію, винести її і переїхати проводити засідання до Києва. На такий от добровільний, самовільний вчинок Це Ве Ка відреагувала і учора ввечері припинили повноваження цих дев'яти членів виборчої комісії. І поки що з ним, з ними зв'язку не було, вони десь мали до кінця дня сьогодні доїхати до Києва, але от поки що з ними не вдалося нікому зв'язатися.
Все это мы заберем с собой, а если надо и, и дадут нам деньги, заберем. Участковых комиссий давайте доработаем это в текущем моменте. Остальное будем спокойно в Киеве, в хорошей гостинице, в родной земле. Будем там чувствовать себя как люди, украинцы.
А здесь я чувствую, милиция продажная, СБУ половина продажных вот здесь находится. Такое впечатление, что я нахожусь на территории фашистской Германии.
Ну і на другому місці в нас відео з Черкащини, де правоохоронці затримали кілька автобусів з учасниками так званої каруселі. Це технологія, яка дозволяє проголосувати кількаразово за одного та того самого кандидата за грошову винагороду. Є оперативне відео ем ве ес, от ви зараз його вже бачите, там як переписують паспортні дані, от, власне, самі затримані стоять, і маємо також свідчення, пояснення учасників цієї афери, як це все було.
М, Поступило предложение поехать в Одесскую область и проголосовать за деньги. Ну,
Це якийсь знайомий вам запропонував?
в принципе, получилась ситуация, ну, как бы через знакомых. Я шла по улице, встретила знакомых, как раз с ними стоял молодой человек, который предлагал это все.
И что они вам предложили, и сколько это стоило?
Получается, если остаешься здесь голосовать двести гривен, если едешь голосовать в другую область, то тысячу.
На третьому місці у нас О В К у Броварах, де е, це Київська область, де кандидат від Народного фронту Микола Семеняка на чолі е, групи, е, там, по-моєму, більше десяти було, кілька десятків навіть молодиків у камуфляжі, агресивно вимагав від членів О В К перерахувати голоси. Е, стаття сто п'ятдесят сьома Кримінального кодексу України, нагадую, е, інкримінує це як перешкоджання діяльності О В К, членам О В К із погрозами фізичної розправи. І за це можна отримати до трьох років позбавлення волі.
І четверте, в нас іде наймасовіше порушення цієї, та не тільки цієї виборчої кампанії, це коли вже на О В К члени дільничих виборчих комісій просто беруть і переписують результати е, протоколів. Тобто, як правило, це роблять для того, щоб підігнати, якщо там не співпала, наприклад, кількість бюлетенів, виданих з кількістю проголосованих, для того, щоб не робити перерахунок голосів, то вже без спостерігачів, без нічого, просто на колінках виправляють ці, е, ці цифри.
Ну,
Але насправді це може бути дуже серйозним порушенням, оскільки тут ніхто не контролює і може написати взагалі будь-яку цифру і результатів голосів. І так було. А це вже, до речі, є підробка документів, і це від трьох до семи років, стаття сто п'ятдесят восьма. Ну, а на відео, власне, ви бачили двісті шосту О В К Чернігівщини.
ну, взагалі, мені здається, що це в більшості своїй виправлення просто якихось механічних помилок. Я коли передивлялася відео, то а, десь там щось не так написали, і щоб не повертатися до себе на Д В К, тут же переписували протокол.
Так.
Тобто це може бути не навмисне підганяння голосів під котрогось із кандидатів, а просто треба виправити протокол, тому що десь там помилку зробили, щось десь не там написали. Але все ж таки це є кримінальне порушення і за це кримінальна відповідальність.
Ну і на четвертому місці в нас відео з О В К сто вісімдесят два, це Херсон, де балотувався теперішній голова обласної державної адміністрації, екс-депутат Верховної Ради Юрій Одарченко від «Батьківщини». Він програв ці вибори. Це один із найдраматичніших епізодів, на якому насправді пана Юрія шкода, тому що там просто в нього абсолютно зацькований вигляд.
Ну і останній кумедний, але дуже поширений теж випадок.
Це... Так.
Нагадаю, що голосувати громадяни України на території України можуть лише принісши із собою свій власний паспорт. Ну а тут спостерігачі опори зафіксували, як жінка намагалася проголосувати з документом своєї сестри. От, і їй майже вдалося, члени комісії дільничної цього могли не помітити, але це помітив спостерігач.
Чий це паспорт у вас? <laughs> Ви за когось?
Моєї сестри.
То сестра хай приходить.
Сестра по паспорту.
Ну то чого ви з паспортом сестри приходите?
Ой, дівчата, ну тоді так, хто прийде додому? Бо я вже не прийду.
Ну,
Ну то, ну то все.
А ви паспорт що, оставляєте, сестри?
А, дай мені паспорт.
Отже, в підсумку мали владу, яка не користувалася масовим адмінресурсом, мали мажоритарників, які зловживали, як завжди, і тепер вся справа за реакцією, насправді, правоохоронців. Наразі вони працюють оперативно, порушено близько чотирьох сотень кримінальних справ, але чи будуть вони доведені до логічного завершення? Про це ми запитали міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Міністра, є шанс, що будуть розслідувані, якось доведені до кінця ці справи з порушенням виборчого законодавства? Воно там тисячу, триста порушень.
Звичайно буде, звичайно буде. Э, У нас а, около четырехсот дел возбуждено на, на этот счет. Есть первые арестованные уже на два месяца. Я думаю, что это будут длинные сроки. И более того, мы, к сожалению и большому счастью, хотим, чтобы это были длинные сроки и жесткие наказания. Потому что рассматриваем этот вопрос не как вопрос а, адекватного покарания, а как вопрос адекватной профилактики и прививки на будущее. Когда люди будут понимать, что за а, двести, триста, пятьсот гривен, которые они взяли, они будут нести кару гораздо более серьезную, когда они поймут, что общество а, это отвергает, когда совести их не будет нанесен а, такой сокрушительный удар, они вряд ли возьмутся за такую аферу. И вряд ли в следующий раз у нас в парламенте окажется несколько субъектов, которые купили себе мандат взятками. Спасибо.
Явка на цих виборах двадцять шостого жовтня була невисокою, і щоб теж підбити трохи підсумки, скажемо, що найвищою вона була на Львівщині, це сімдесят відсотків виборці прийшли проголосувати, і найнижче тридцять два відсотки у Донецькій області. Багато є пояснень, чому саме так голосують люди, але краще один раз почути, ніж... Чи один раз побачити, ніж сто разів почути. Тут ми і побачимо, і почуємо. Ми запитали у мешканців Львова і у мешканців Слов'янська, чого вони чекають від цієї ради і чи задоволені, зрештою, результатами виборів.
Отже, місто Лева.
А за кого голосували?
Я отакий хрест поставив, отакий о, великий такий вона, отакий о хрест. От.
Та, а за кого?
Та я кажу, отакий хрест на всій папір, перекреслив і все.
А чому так?
Я не підтримую нікого, то поставив хрест.
За свободу. Ой, за самопоміч.
За свободу чи за саму?
За самопоміч. Ну, я підтримую нашого мера та, і його політику. І я рада, що він прийшов в парламент.
Але ж він не буде в парламенті.
Ну, але його партія буде.
Но дело в том, что выборы не имеют никакого отношения ни к управлению государству, государством, ни участию в местном самоуправлении. Это просто театрализованная движуха, это подмена понятий. Я категорически против этого.
А ви зі Львова сам?
Нет, я из Киева.
А які у вас очікування? Тобто, чого би ви хотіли від нового парламенту?
Е, Ну, щоб не тільки говорили про ті реформи, а ще й їх робили.
А
Розумієте, щоб, власне, подбали про тих військовослужбовців, які зараз е, знаходяться і на Сході, і тут, подбали про людей, про пенсіонерів.
Я голосувала за Народний фронт, а по мажоритарному округах я голосувала за айдарівців, я з Золочева.
і як він пройшов? Ну, тобто, чи справдились ваші очікування як е, виборця?
Я думаю, що голоси за правильних людей, які зараз воюють за Україну, вони завжди себе виправдують, що б не сталося.
І е, які очікування від е, тих людей, за яких ви проголосували? Чого ви чекаєте від них?
Я чекаю, що в них буде совість сильна, яка їх буде вести за собою, і буде настільки сильна, що вони не будуть самі красти і не будуть красти давати іншим.
За Тимошенко. Я правильної орієнтації. <laughs> Тому я за Тимошенко, як я можу за хлопа голосувати? <laughs> Ну і що ж?
Скажіть, чи виправдались ваші очікування?
Так, я знав, що вона буде на, на межі балансування, що всі будуть коти, собаки вішати на неї, але разом з тим я, звичайно, що голосував за неї, бо я працював колись в уряді Тимошенко.
Ага, так.
Так що я її добре знаю. Мене, мене не надурять ніякі ці хлопчики, що бігають там, брехунчики, але вже то така справа.
Різниця. Ага. За яку я партію? Блок Петра Порошенка.
А голосувала більше за програму чи за список?
Звичайно, що за їхню програму.
А який пункт вам найбільше імпонує?
Який пункт? Давайте я вже це не буду говорити.
Ну і далі місто Слов'янськ на Донеччині. Виборці розповідають про те, як вони оцінюють результати виборів дві тисячі чотирнадцятого року.
Скажите, пожалуйста, вы довольны результатами выборов?
Я не интересовалась.
Активно слабый, вот с чем недовольны.
Слабое.
Народ не хочет голосовать. Вот это самое большее недовольство.
Мы знаем по своему кварт, кварт, квадрату.
Мы пришли, Мне восемьдесят, ей семьдесят восемь, мы пришли, проголосовали. А почему молодежь не идет? Почему старики не идут? тридцать процентов в Славянске проголосовали, а?
Мало.
Ну хотя бы процентов шестьдесят, семьдесят. Вот.
Ну, выборами в Славянске вы довольны?
Кем?
Выборами, итогами выборов.
Не, ну спокойно было.
Спокойно было, все, да, нормально.
Мы пришли, спокойно проголосовали. Никто
Очереди не было.
Недовольна.
А в Славянске вас устраивает кандидат, который прошел?
А кто прошел?
Юрий Солод,
Я голосовала за другого кандидата.
Нет, недовольна.
Нет, я не голосовала. И, в принципе, я даже не знаю, кто там и победил, без разницы.
Безразлично.
А вы ходили на выборы?
Нет.
Нет?
Порошенко и Яценюк. Поэтому доволен, да. Недоволен только, что оппозиционный блок пролез. А так нормально.
Что вам именно не нравится в оппозиционном блоке?
Потому что партия регионов под другим названием. <laughs> И здесь мажоритарщики все партийцы с регионалы.
Вы довольны результатами выборов?
Вообще-то нет.
В общем, в стране недовольны?
Нет.
А в Славянске?
В Славянске довольна.
Вы знаете, кто победил?
Знаю.
А что вам именно нравится в этом кандидате?
Знаете, пусть и что про него не говорят, но я хочу сказать одно. Он помогал людям. А это самое главное. Сейчас, когда люди живут с копейки на копейки, когда заводы стоят, когда люди в основном сидят. У меня муж сейчас сидит без работы, я без работы, сын без работы, одна дочь работает. Ну как можно быть? Поэтому, когда человек помогает другому, пусть даже бесплатно, это очень хорошо.
Я знаю, что Юрий Солод победил. За Юрия Солода я ничего не могу сказать. А то, что вот выборами практически довольна, потому что нет там свободы. Вот то, что мне больше всего нравится.
Скажите, а вы довольны результатами выборов?
Каких выборов?
Вот этих последних парламентов.
Это не мои выборы.
Так, что бы вам сказать? И да, и нет.
Ну, достаточно ли представлена политическая сила в парламенте, за которую вы голосовали?
Нет. Нет, недостаточно. Я голосовала за оппозицию. Вот.
Но они прошли в парламент.
Прошли, да. Ну, хотелось бы, чтобы там у них экзем, экзит-пол был десять процентов, так девять чем-то, да? Ну, а вообще я за мир. Если получится у наших вот э, создать коалицию, навести порядок в стране, дай им Бог. Пусть получается у них.
В целом довольна, по городу Славянску возмущена. Неужели мало получили, что голосуют большинство за партию регионов? Меня это удивляет просто. Наверное, мало получили.
Ну, а в ц- э, вообще в целом?
В целом, да. Конечно.
Ну і на сам кінець дамо невеличкий огляд, звідки взагалі взялися партії, які ми обрали цього разу до парламенту. Про деякі з них ми вже встигли розповіда-, розповісти в попередніх випусках, але не всі потрапили до цього переліку, оскільки ми трошки помилилися зі своїм прогнозом. Отже,
Не ми, ми брали результати соціологічних опитувань, соціологічні опитування давали трохи інші е, результати, аніж ми маємо на завершення.
ну, зокрема, тому що вони змінювалися в ході виборчої кампанії, яка була насправді короткою, але динамічною. Отже, історія парламентських партій.
Політична партія «Народний фронт» є новою, створеною під вибори партією, яка була зареєстрована тридцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Арсеній Яценюк та його команда фактично втратили свою партію «Фронт змін» у дві тисячі дванадцятому році, коли пішли на парламентські вибори разом з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» та увійшли у його списки як безпартійні, анулювавши своє членство у «Фронті змін». Наразі «Фронт змін» перебуває у стадії ліквідації згідно з рішенням партійного з'їзду про розпуск партії, датованого чотирнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року. Партія «Блок Петра Порошенка» – наступниця «Солідарності», яку Порошенко очолював з дві тисячі першого по дві тисячі п'ятий рік. Заснована дві тисячі першого року, у дві тисячі другому стала парламентською партією, пройшовши до Верховної Ради у складі блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». Далі «Солідарність» занепала, втративши ключових членів, які поповнили команду тогочасного президента Ющенка. У дві тисячі тринадцятому реєстраційне свідоцтво «Солідарності» анульоване рішенням суду. Причина – останні десять років партія не брала участі у парламентських або президентських виборах, як того вимагає закон України. Реанімували «Солідарність» в оригінальний спосіб. Команда Порошенка взяла під контроль дрібну і маловідому всеукраїнську партію «Миру і єдності», використавши її реєстраційний номер для реєстрації на поточних парламентських виборах. Ця партія мала проросійську орієнтацію, тричі брала участь у виборах під гаслами слов'янської і православної єдності, але щораз набирала менше відсотка голосів. Пропагувала ідею повернення Україні назви «Київська Русь».
Если завтра я стану президентом Украины, то первое, что я сделаю, я подпишу указ о переименовании государства Украины в новое государство под названием Киевская Русь.
З приходом Порошенка статут і програму змінили, а назву перейменували спершу на Всеукраїнське об'єднання «Солідарність», а потім у партію «Блок Петра Порошенка». Удар. Зареєстрована дві тисячі п'ятого року як політична партія «Європейська столиця». Її засновник і лідер – власник будівельної компанії Лев Парцхаладзе. У дві тисячі шостому році безуспішно брала участь у виборах до Верховної Ради, здобула чотири сотих відсотка голосів. У дві тисячі дев'ятому на позачерговому з'їзді партію перейменували на політичну партію «Нова країна», а новим лідером став керівник одного з юридичних управлінь Київської мерії Роман Романюк. У дві тисячі десятому партія знову трансформувалася, її очолив Віталій Кличко, а новою назвою стало політична партія «Удар» – Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка. Під його проводом партія стала популярною, а у парламентських виборах дві тисячі дванадцятого «Удар» посів третє місце серед партій, здобувши сорок шість депутатських мандатів. Крім того, став беззаперечним переможцем у виборах до Київради у травні дві тисячі чотирнадцятого року, отримавши сімдесят вісім зі ста двадцяти мандатів. Об'єднання «Самопоміч» – партія, утворена в останні дні дві тисячі дванадцятого року на базі зареєстрованого у дві тисячі четвертому чинним мером Львова Андрієм Садовим громадського об'єднання «Самопоміч». Андрій Садовий публічно оголосив про те, що створює партію, але за три дні до нього інші люди у Мін'юсті зареєстрували клона – політпартію «Самопоміч», яка сьогодні не виявляє жодної політичної активності. Тож Садовому довелося зареєструвати об'єднання «Самопоміч». Політична партія має успішний досвід участі у місцевих виборах. Так, у травні цього року провела до Київради п'ятеро своїх депутатів. Партія «Опозиційний блок» створена за тією ж схемою, що й блок Петра Порошенка. Використавши реєстраційний номер партії «Закон і порядок», перейменували її перед виборами. «Закон і порядок» утворена у дві тисячі десятому році. Перший голова Андрій Капшук. До останнього часу не проявляла жодної політичної активності. Першою робочою назвою цієї партії була «Троєщина». У виборах жодного разу участі не брала. Опозиційний блок – це союз частини екс-регіоналів з представниками інших партій, зокрема з Сергієм Ларіним, партія розбудови України, та Наталією Королевською, «Україна вперед». Усі члени опозиційного блоку анулювали свої колишні партійні квитки та є безпартійними. Наразі лише четверо зі ста дев'яноста п'яти кандидатів у депутати з виборчого списку опозиційного блоку мають членство цієї партії. Решта сто дев'яносто один значаться як безпартійні. Радикальна партія Олега Ляшка.
Зареєстрована дві тисячі десятого року як Українська радикально-демократична партія. Перший генеральний секретар партії Владислав Теліпко прославився як викритий у плагіаті автор кількох книг з юриспруденції. У серпні дві тисячі одинадцятого назву партії змінили на Радикальна партія Олега Ляшка. Очолив її народний депутат Олег Ляшко. У парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року набрала одну цілу вісім сотих відсотка голосів виборців, а з двадцяти восьми її мажоритарників переміг один – власне, сам Ляшко. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» зареєстрована у вересні дев'яносто дев'ятого року. Перший голова Віктор Драченко, колишній секретар Дніпропетровського обкому Комуністичної партії. Його вже у грудні змінила Юлія Тимошенко. Партія проходила до Верховної Ради України щоразу, як брала участь у виборах, і щоразу у складі виборчого блоку Юлії Тимошенко дві тисячі шостий та дві тисячі сьомий роки. У дві тисячі дванадцятого пройшла самостійно, об'єднавши представників восьми різних партій – «Батьківщини», Фронту змін, Народного руху України, Народної самооборони, Партії за Україну, Соціально-християнської, Громадянської позиції, Партії реформи і порядок.
Такими були ці вибори, які, сподіваємося, дадуть нам нову якість парламенту, який буде здатний втілити швидкі і ефективні реформи.
Ми обіцяємо стежити за цим і розповідати про все вам, але це вже інша історія. Побачимось.